Вітаємо вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про те, як проходить виборчий процес в Україні.
І у наступні хвилини ми спілкуємося із Андрієм Магерою, заступником голови Центральної виборчої комісії. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Пане Андрію, отож, напередодні впродовж останніх тижнів і місяців влада і президент, і прем'єр-міністр говорять про те, що всі сподіваються, що вибори пройдуть в Україні демократично, прозоро, не буде фальсифікацій. Чи не вважаєте ви, що таким чином наші високопосадовці, вони перестраховуються? Чи чекати маніпуляцій?
Я не хочу відповідати тут в даному разі ні за президента, ні за Кабінет міністрів, оскільки вони самі здатні пояснити свою позицію. Скажу тільки таким чином, що Центральна виборча комісія, як ніхто в країні, зацікавлена в тому, аби вибори відбувалися відповідно до міжнародних стандартів, до тих стандартів, до яких звикли і держави Європейського Союзу, і Сполучені Штати, Канада, багато розвинених країн світу.
Здається, тільки вчора от ЦВК наклала обмеження на агітацію, чи якісь там певні з'явились нюанси. Які там новини саме в цьому?
Що стосується порядку проведення голосування, у нас тут є декілька постанов, зокрема, одна з них стосується порядку зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Очевидно, дана постанова вона приймалася не просто так, не з самого бажання Центральної виборчої комісії щось тут змінити кардинально. Ви знаєте, були певні негативні сигнали щодо різкого збільшення кількості виборців, які хочуть голосувати не за своєю виборчою адресою. Це ситуація в Ірпені, це ситуація в Солом'янському районі міста Києва. І тому Центральна виборча комісія прийняла постанову, якою фактично акцентувала увагу на тому, що зміна місця голосування без зміни виборчої адреси можлива, але це повинно відбуватися лише в межах відповідно одномандатного мажоритарного виборчого округу.
Угу. А якщо ще повертатися до агітації, до агітаційних моментів, чи були вже якісь порушення, дійсно, що стосуються, там, можливо, навіть підкупу, ну, такі були моменти?
І, в принципі, в цьому контексті у нас всі апелюють до того, що правоохоронці мають на це реагувати, потім вже мають звертатися до Центральної виборчої комісії. Чи звертаються з такими скаргами?
Так, справді скарг подібних є багато, і в одних випадках мова йде про підкуп виборців, і якщо Центральна виборча комісія вбачає ознаки вчинення злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України, безумовно, в таких випадках Центральна виборча комісія звертається чи до Генеральної прокуратури України, чи до Міністерства внутрішніх справ України для більш точного з'ясування подібних фактів і відповідного реагування відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України.
Пане Андрію, от оскільки ви згадали про те, що як можна буде голосувати не тільки на своїх дільницях, а де людина працює, у нас є запитання від глядачів, які конкретно цікавляться цією проблемою. Давайте його послухаємо.
Добрый день. Я с Черкасс. Скажите, пожалуйста, будет действовать система открепительных талонов?
Ні, за чинним законом про вибори народних депутатів України можливості отримання будь-яких відкріпних посвідчень не існує, скажімо так, як це було у 2004 році чи в 2006 році. Зараз передбачена тільки можливість зміни місця голосування без зміни виборчої адреси в межах лише одномандатного мажоритарного виборчого округу. Тобто, коли особа звертається з відповідною заявою до органу ведення реєстру, а такі органи ведення реєстру є в кожній районній державній адміністрації, в кожному виконавчому комітеті місцевої ради. Так от, подає особа таку заяву і, мотивуючи це тим, що є певні поважні причини, наприклад, відрядження, відпустка, будь-які інші поважні причини, особа виїжджає в іншу місцевість, але в межах відповідного одномандатного округу, і хоче скористатися своїм правом голосу. В таких випадках це є цілком можливо.
Взагалі в міжнародних експертів є застереження, що в нас з нашою політичною ситуацією, що можуть з'являтися додатково кандидати в народні депутати під час уже виборчої кампанії самої. Чи можливо це і що може цьому завадити, чим це взагалі регулюється?
Ні,
Тому що одні знімаються, нібито, да, от, технічні, а додатися хтось може?
Знімаються технічні, от так звані.
додатися ніхто не може, тому що кандидатів реєструє ЦВК у встановлені законом строки. Кількість кандидатів може бути лише меншою в силу різних причин, в силу, як правило, заяв кандидатів про відмову від балотування, в силу інших причин, наприклад.
Одних залякують, інших обстрілюють. Це не таємниця про це пишуть.
В кожній ситуації треба з'ясовувати ту чи іншу обставину, але ви <clears throat> чудово розумієте, що Центральна виборча комісія з'ясовувати такі протиправні, кримінально карані дії не може. В даному разі все ж таки на ці факти повинна реагувати чи Генеральна прокуратура, чи Міністерство внутрішніх справ відповідно до їхньої підслідності.
Пане Андрію, от щодо того, що можуть з'явитися нові кандидати, от Юрій Кармазін, він ж подав одразу заявку до Центральної виборчої комісії, балотуватися одразу в двох мажоритарних округах, зараз йде судовий процес. Тобто можуть з'явитися нові кандидати. Багато таких, що зараз звертаються з позовами до суду і вирішується їхнє питання.
Бажаючих на цей пост.
Наскільки мені відомо, у цій справі вже є рішення першої і апеляційної інстанції. І наскільки я пам'ятаю, касаційний розгляд подібного подібної справи законом не передбачений. У мене, можливо, є чисто якесь суб'єктивне ставлення до цього. Особисто я дуже поважаю Юрія Анатолійовича, вважаю, що це один з таких найбільш активних парламентаріїв у нас в Верховній Раді України. І, звісно, без нього парламент це трошки буде не те, що було. Але разом з тим є позиція Центральної виборчої комісії, більшості членів комісії, яка прийняла відповідну постанову, і є рішення судів, які підтвердили правомірність рішення Центральної виборчої комісії.
Ну, ЦВК цього року не буде проводити жеребкування на іноземних дільницях, на закордонних. З чим це пов'язано? Це більше застереження від якихось порушень там, чи є певні люди, яких треба призначити?
Ні, є певні об'єктивні причини. Я не відкрию ні для кого таємниці, і це відбувається на кожних парламентських чи президентських виборах. Закордонні виборчі дільниці формуються головним чином з числа представників Міністерства закордонних справ України. Політичні партії чи депутатські фракції, як правило, подають дуже мало кандидатур. Ну, у нас максимум в одну дільничну виборчу комісію у Португалії подали кандидатури тільки 4 суб'єкта, тобто це разом партії і фракції. Всі решта – це представники Міністерства закордонних справ України. Тому ви чудово розумієте, що нема причини взагалі проводити жеребкування, тому що максимальний склад комісії 24 особи великої дільниці, а там, як правило, великі дільниці. Тому взагалі відпала будь-яка потреба проводити жеребкування. Чисто об'єктивно.
Пане Андрію, знову ж таки хочу повернутися до теми цих голосувань, міграції виборців. До рішення ЦВК, які встановили певні правила, нові правила. До того часу вже були люди і в Солом'янському районі, і в Ірпіні, які заявили про бажання голосувати саме в цьому місті чи саме в цьому районі. Ми знаємо те, що закон зворотньої дії немає, і чи має в такому випадку рішення ЦВК зворотню дію. Тобто було вже 1000 осіб, які готові були в день голосування приїхати в Ірпінь, проголосувати. Потім було рішення ЦВК, то що цим людям зараз робити?
А в даному разі я не хотів би вести мову про якусь зворотню дію закону чи будь-якого іншого нормативно-правового акту. Я хочу наголосити на тому, що існує засади виборчого процесу. Це засади рівного, прямого виборчого права при таємному голосуванні. Всі ці моменти були як до прийняття нашої постанови, так і після прийняття нашої постанови. Всі моменти, визначені в законі про вибори народних депутатів, вони теж залишилися незмінними. Це означає, що хочемо ми цього чи ні, але норма закону в частині відкритості, прозорості, публічності цього питання як повинна була бути, так і є на сьогоднішній день. Тому, виходячи з цього, Центральна виборча комісія цілком правомірно звернула увагу органів ведення реєстру на необхідність перевірки подібних фактів і звернула увагу органів ведення реєстру на те, що вони повинні суворо дотримуватися як закону, так і постанов Центральної виборчої комісії, зокрема і останньої постанови ЦВК. Тому В будь-якому разі, незалежно від того, коли особа звернулася з проханням змінити місце голосування, вона може змінити місце голосування лише в межах одномандатного мажоритарного виборчого округу. Якщо ми зробимо зараз виняток для одних, то це буде неправильно по відношенню до інших. Тут буде безумовно.
Всі заяви будуть перевірятися цих тисяч людей, які звернули?
Тому тут важливо не допустити конституційних засад, конституційних принципів, які визначені, зокрема, в статті 24 Конституції, що громадяни України мають рівні конституційні права і свободи. І ні для кого не може бути якихось привілеїв чи обмежень. В даному разі до всіх має бути однаковий рівний підхід.
Власне, експерти зазначають, що в виборчкомах буде все-таки запекла боротьба за владу. Чи готові в ЦВК до таких дій, взагалі, можливо, до якогось мирного, але повстання людей?
Як на сьогодні жеребкування об'єктивно пройшло?
Знаєте, до цього можна по-різному ставитися, до моєї тези, але я скажу такий момент. Центральна виборча комісія – це не революційний орган, це організаційний орган, який повинен забезпечити нормальний хід виборчого процесу. А все, що належить нашій компетенції, ми до цього підходимо. Це може комусь подобатися. Мені особисто можуть окремі рішення комісії подобатися чи не подобатися, але з цим треба рахуватися, тому що це є рішення органу колективного. Що стосується проведення жеребкування, ви знаєте, що жеребкування проводилося на рівні Центральної виборчої комісії відносно окружних виборчих комісій і на рівні окружних виборчих комісій відносно дільничних виборчих комісій. Подекуди ці процеси проходили досить складно, з певними труднощами. На це є певні об'єктивні причини. І вони пов'язані, зокрема, і пов'язані з тим, що кожен раз міняється закон про вибори. Постанови Центральної виборчої комісії, можливо, не завжди є однозначні, до них подекуди вносяться зміни, і вже, зокрема, напередодні самого жеребкування. Тому тут є певні об'єктивні причини і, безумовно, є певні суб'єктивні причини. Вони не проходять ці процеси на відмінно, я з вами погоджуюсь, але вони проходять так, як вони можуть пройти саме за даних умов.
Пане Андрію, от те, що Верховна Рада в першому читанні, і вже немає сумнівів, схвалить ці зміни щодо відеоспостереження на дільницях. Тобто, коли буде відбуватися власне голосування, будуть ввімкнені відеокамери, буде все прозоро, об'єктивно, будемо бачити, що відбувається на дільницях. Після того, коли буде голосування, незрозуміло, будуть ввімкнені відеокамери, буде запис, де їх потім можна подивитися, якщо будуть скарги, чи до всіх дільниць буде застосовуватись це правило, і хто зможе звертатися за цими відеозйомками.
Хочу нагадати, що Центральна виборча комісія не була ініціатором прийняття закону про відеоспостереження. Але той закон уже прийнятий, він діє. На сьогоднішній день за цим законом передбачено необхідність онлайн-трансляції щодо ходу голосування на виборчих дільницях.
І також можливість переглянути цей процес у запису. І наскільки мені відомо, законопроект, прийнятий за основу в першому читанні Верховної Раді про зміни до цього закону, передбачає можливість не в усіх випадках здійснювати онлайн-трансляцію. Зокрема, в тих випадках, коли це неможливо, там такої досить жорсткої вимоги закону немає. Добре це чи погано? Мені здається, якщо ця ідея пройде, вона підірве саму ідею, сам задум відеоспостереження як такого. І в режимі запису переглянути там теж не так легко і просто. Там теж повинні бути для цього підстави і необхідність.
Ну, от ми часто спираємося на якийсь європейський світовий досвід в будь-чому. Та? Так само от Янукович каже, що Конституцію, можливо, будемо робити в ногу з часом, можливо, на чиємусь досвіді. А ці вибори саме у 2012 році, вони теж будуть якось підлаштовуватися і, ну, можливо, на рівні уряду, можливо, були якісь ідеї, щоб так провести, як у світі проводять. Що саме взяли звідти?
Для прикладу, відеоспостереження – це не практика, поширена в державах Європейського Союзу, взагалі в державах Європейського континенту. Цю практику не застосовує навіть Молдова, навіть Білорусь.
Росія застосувала.
Росія застосувала, але це дуже невелика кількість країн, яка застосовує цю систему відеоспостереження. І я хочу наголосити, дуже дорогу, дуже коштовну. Вона становить близько 1 мільярда гривень. Це величезні кошти з бюджету. Що можна використовувати? Безумовно, ті напрацювання корисні, які були в попередніх законах про вибори і в частині спостереження офіційними спостерігачами, і в частині формування виборчої комісії з числа представників політичних партій, воно збереглося в законі. Можливо, сама виборча система як така, вона багатьох не влаштовує. Можливо, вона мене не влаштовує, тому що мажоритарна складова, на жаль, не дає можливість забезпечити великий відсоток представництва виборців депутатами у парламенті. Це основна причина, через яку я критикую цю виборчу систему. Але я думаю, що Україна, і висловлюю таку думку, сподівання, що виборча система буде в Україні розвиватися, вона не зупиниться на цьому етапі, і ми все одно дійдемо до тієї ж таки пропорційної виборчої системи з регіональними відкритими списками, з можливістю виборців голосувати не лише за партії, але й за окремих кандидатів.
Пане Андрію, на завершення нашої розмови ви сказали, що не все так у нас добре з онлайн відеоспостереженням, яке планують запровадити на дільницях, і було витрачено близько 1 мільярда гривень. А от я пам'ятаю останнє засідання Погоджувальної ради і слова Андрія Кожем'якіна, лідера фракції БЮТ «Батьківщина», він сказав, що 60% не покрито у нас мережею інтернет, тому чи був сенс витрачати такі колосальні гроші на камери?
Мені, мабуть, не з руки критикувати в даному разі рішення парламенту. Моя позиція така, що без відеоспостереження можна було б обійтися. Але якщо є закон, ми його будемо виконувати. Кошти величезні, і зараз фактично з боку Центральної виборчої комісії вже перераховано понад 600 мільйонів гривень відповідним виконавцям щодо виконання умов цього договору.
Яка буде далі ситуація, це великою мірою в тому числі залежатиме від рішень парламенту, зокрема щодо змін до цього закону.
Ну що ж, дякуємо, що завітали до нас. Я думаю, що роз'яснили багато певних моментів. Нагадаю, гостем студії був Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.